Ювілей православ'я. Цьогоріч вся Україна відзначає 1025-ту річницю з дня хрещення Київської Русі. У 988 році князь Володимир Великий вирішив прийняти християнство та проголосити його державною релігією. Черкащина також долучилася до святкування цієї дати. Днями у Свято-Михайлівському соборі відбулася божественна літургія. Священнослужителі наголошують, 1025-літній ювілей запровадження християнства – це не просто свято християн, це свято торжества української державності, її європейської ідентичності, духовного і культурного злету. 27 липня у філармонії відбудеться перший обласний фестиваль «Духовні піснеспіви». В його рамках відвідувачі побачать виставку предметів культу 18-19 століття, тематичної літератури та вишитих ікон. Святкові заходи з нагоди 1025-річчя хрещення Київської Русі не завершаться у липні і триватимуть до кінця року. Найвизначнішими подіями стануть відкриття Тарасової церкви біля підніжжя Чернечої гори та пам'ятника Луці Кримському.